Локальні дощі і спека накриють Україну. Синоптики розповіли, яким буде четвер двадцять четвертого липня та як в цілому закінчиться поточний робочий тиждень. Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка U A. Увага! Погодні гойдалки! До кінця тижня погода по регіонах буде мінятися. двадцять четвертого липня в Україні локальні короткочасні грозові дощі пройдуть на Сумщині, подекуди на Тернопільщині, Хмельниччині, ввечері линей на Львівщині. Більшість території України двадцять четвертого липня буде у сухій повітряній масі. Із особливого на сході місцями штормові пориви північно-західного вітру, тож будьте обережні. Такий прогноз у своєму телеграмі дала синоптикиня Наталя Діденко. Вона додає, що температура повітря протягом дня очікується від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. У центральній частині та в східних областях буде плюс двадцять вісім, плюс тридцять два. На півдні України плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси. У Києві двадцять четвертого липня опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься близько плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. А ось південь України потерпає від бездощів'я, тому йому особлива увага. На жаль, в найближчій перспективі опадів у південній частині не видно, хіба що у нічні години двадцять восьмого та двадцять дев'ятого липня, та й то більша ймовірність на Одещині, зауважила Діденко. А тим часом метеоролог Ігор Кібальчич розповів, яким буде кінець тижня. За його даними, які він оприлюднив на сайті Метеопрог, у п'ятницю двадцять п'ятого липня у західних областях, вдень також на крайній півночі України відбудуться короткочасні дощі. На Прикарпатті та Буковині можливий град та сильні шквали в денні години. У решті регіонів без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У південній половині очікується плюс тридцять два, плюс тридцять сім. Вихідні також будуть контрастними у різних регіонах. У суботу, двадцять шостого липня, за даними Кібальчича, в західних областях вдень також місцями у північних та центральних регіонах пройдуть грозові дощі. В окремих пунктах можливі сильні зливи, град та шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Вітер вночі змінних напрямків, вдень східний, південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У центральних, південних та східних регіонах уночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, а вдень плюс тридцять три, плюс тридцять вісім.
У неділю двадцять сьомого липня на правобережжі України прогнозується нестійка погода з грозовими дощами та шквалами. На лівобережжі суттєвих опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями можливий туман, вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У центральних, південних та східних регіонах вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс тридцять три, плюс тридцять вісім. А яка погода у вашому місті? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.